Всім привіт! Для багатьох сухий басейн відомий як можливість грати ось такими легенькими кульками. Але направду в ньому можна створити досить багато ігор. Перша з них, найбільш проста, це гра на увагу. Ми просимо дитину викинути з басейну або навпаки кинути в басейн кульку потрібного кольору. В другому випадку, коли ми гуляємо навколо басейну, збираємо кульки, це розвиває нашу увагу і моторику. А в першому випадку це просто фіксація уваги. Наприклад, якщо дитина зараз не хоче рухатись, немає в неї такого бажання. А друга гра – це гра на пошук. Ми можемо в кульки ховати певні предмети і просити дитину спочатку з відкритими очима знайти ці предмети, а далі вже з закритими. В другому варіанті ми розвиваємо її логічне мислення і тактильні відчуття шкіри. І третій варіант – це гра на логіку. Ми просимо дитину дати нам кульку, але формуємо прохання наступним чином. Дай мені не зелену кульку. Це означає, що дитина має здогадатися і дати вам червону кульку. Якщо дитина справляється досить легко з двома кольорами, ми можемо додавати третій і, відповідно, таким чином ускладнювати дитині задачу. Грайте з вашими дітьми весело, цікаво і розумно. Дякую вам за увагу!